Добрий день, мене звати Вікторія, це мій брат Роман. Йому 30 років, ми родом з Рівного. Ми приїхали в Інститут серця для того, щоб моєму брату, який потребував останні 8 років трансплантації серця, все-таки зробили трансплантацію і щоб ми дочекалися донорського серця. Впродовж останніх 8 років він знаходився на лікуванні постійному, оскільки попередньо він переніс пневмонію, яка дала ускладнення на його серце, і в зв'язку з цим йому поставили діагноз дилатаційна кардіоміопатія і сказали, що цей діагноз не підлягає якомусь терапевтичному лікуванню, він потребує трансплантації серця.
Немає ні задишки, нічого. Зовсім друге життя у мене. Та без слів. <laughs> Дуже добре себе почуваю. Мене зовсім нічого не турбує.
Ну, насправді не все так страшно, і коли твоя рідна людина хворіє, ти ніяким чином не можеш їй допомогти, і розумієш, що ти не можеш абсолютно ніяк повпливати на те, щоб вона просто залишилася живою. Порада одна. Ну, буде дуже страшно, дуже багато невідомого, але треба стукати в усі двері, треба запитувати всюди, де можна запитати, цікавитися, читати новини, читати медичну літературу, цікавитися тим, що у нас відбувається в Україні в галузі трансплантології, тому що це досить нова галузь і реформа буквально відбулася нещодавно, останні кілька років, але вже активно розвивається в нашій країні. Не бійтеся, навіть коли дуже страшно, закривайте очі і йдіть вперед.
Велика подяка для рідні донорів, що дали мені нове життя. Дуже велика подяка. Низький уклін їм. В першу чергу всім, хто мене оперував, всьому персоналу дуже велика дяка, що дали мені теж життя.
Ну, я, напевно, хочу
І всьому інституту.
подякувати за те, що взагалі в нашій країні існують такі люди, які присвятили цьому все своє життя, які віддаються цьому з головою, і ну, якби це не просто робота, це в певній мірі сенс. І без таких би людей не було б цього прогресу, не було б тих реформ, які відбуваються у нас в країні. Взагалі, можливо, не було б трансплантології як такої. Дякуємо Борису Михайловичу за такий чудовий інститут, який він збудував. Дякуємо лікарям, Гаврилу Ігоровичу, дякуємо Софії Михайлівні, да, і дякуємо Антону Олеговичу, дякуємо Максиму Анатолійовичу, дякуємо Юлії Олександрівні, всьому медичному персоналу інституту, який доклав максимальних зусиль для того, аби це чудо сталося.